В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску говоримо про такі події станом на сьогоднішній день. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині. Куди зникла нова автозаправка на вулиці Шинній? Третій апеляційний адміністративний суд скасував рішення міськради щодо визнання житла непридатним для проживання. Отже, про ці та інші події далі у випуску, тож ми починаємо. Про безпекову ситуацію в області розповість підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк.
Ввечері та вночі під ударом ворожої артилерії у нас знову опинився Нікополь. Внаслідок обстрілів у місті були пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди, автомобіль, також обірвана одна з ліній електропередач. По безпілотним літальним апаратам агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували щонайменше шістсот десять окупантів, чотири танки та дванадцять бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу майже сто дев'яносто сім тисяч осіб, танків три тисячі сімсот сорок, бойових броньованих машин сім тисяч двісті вісімдесят сім, артилерійських систем понад три тисячі, автомобільної техніки та автоцистерн майже шість тисяч. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито тридцять дев'ять ворожих атак. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Нова автозаправочна станція мала розпочати свою роботу на вулиці Шинній в обласному центрі. Однак не судилося. Чому? Про це детально в наступному матеріалі.
Ситуація, з якою зіткаються підприємці Дніпра. На офіційному аукціоні вони купують ділянку для ведення підприємницької діяльності із капітальною забудовою. Але, готуючись до її запуску, приїжджають на місце. Виявляється, що будівля частково зруйнована, а устаткування вивезено у невідомому напрямку. Влітку дві тисячі двадцять першого року на відкритих торгах було придбано ділянку під комплекс міні-автозаправочної станції у чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Право власності на ці об'єкти нерухомості було зареєстровано і отримано всі дозвільні документи на ведення діяльності у відповідності до діючого законодавства.
І в дві тисячі двадцять третьому році підприємство планувало знову повернутися до цієї ідеї, ввести в експлуатацію готову автозаправочну станцію. Це була цілком вже готова з бочками в землі, з обв'язкою по трубах, з відповідними вузлами та агрегатами, які потрібні для того, щоб пально закачувалось, перекачувалось. Тобто це фактично була вже, ну, на якусь частину готовий, готовий проект.
Але не так сталося, як гадалося. На початку травня комплекс зрівняли з землею. Обладнання та будівельні матеріали треті особи вивезли у невідомому напрямку, а на місці комплексу насипані кучугури відвалу.
За цей час, поки слідчі їхали, ми оглянули місцевість, ну, поспілкувалися зі свідками можливими, які це могли бачити. Ось підприємство напроти. Підказали люди, що да, дійсно протягом з першого числа десь і протягом всієї неділі періодично тут приїжджав і екскаватор, і кран приїжджав, і великомірний автомобіль з напівпричепом також тут був присутній.
Парадоксально, у Дніпрі міська влада витрачає сотні мільйонів гривень на реалізацію програми «Безпечне місто». Відеокамерами нашпиговано чи не кожен закуточок нашого міста. Чи не за кожним квадратом міської території закріплено як не чиновника, так комунальника. Спробуй без дозволів поставити смітник чи лавочку, знесуть і оштрафують. Дійшло вже до того, що якщо людина привезе собі будматеріали на ремонт чи власне будівництво, тут же з'явиться відповідна техніка. Приберуть все і знов оштрафують. Як ось ви бачите на цих кадрах. А тут серед білого дня ламали, трощили, крали будматеріали і реакції місцевої влади ніякої. Де ж воно, безпечне місто? Чи на такі дії було усне погодження міськради? Сподіваємося, розберуться правоохоронні органи. Більше того, буде надана відповідна правова оцінка і винні понесуть покарання, передбачене законом. Обурення викликає інше. Замість того, щоб захищати інтереси містян, а також тих, хто готовий інвестувати в розвиток міської інфраструктури і змінювати на краще обличчя сучасного Дніпра, міська влада воює із мешканцями та бізнесом. Відстоює при цьому інтереси лише наближеного до їх верхівки кола осіб, прізвища яких добре відомі всім дніпрянам. За фактом скоєного злочину правоохоронці порушили кримінальні провадження, за результатом розгляду яких винні особи беззаперечно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Про завершення справи ми поінформуємо наших телеглядачів. А от з приводу свавілля та бездіяльності Дніпровської міськради висновки робіть самі. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов, новини D один. Третій апеляційний адміністративний суд скасував рішення міськради, згідно із яким вона може визнавати житлові будинки та приміщення непридатними для проживання. Більш детально у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Дане рішення дає право міськраді виносити вирок усім житловим будинкам та їх власникам. Подібне рішення не відповідає юридичним нормам щодо недоторканності приватної власності. І вже під час війни дніпровські можновладці винесли вирок житловій будівлі на проспекті Гагаріна.
Цю будівлю, тобто там було чотири квартири, її повністю знесли за отаким обстеженням за тиждень. Це надшвидкий термін будь-яким. І цю землю під цією будівлею і навколо, це більше двох гектарів землі, вона була передана забудовнику з орбіти Корбана. Тобто фактично за безцінь ділянку, яка коштує десь тридцять мільйонів гривень за ринковими цінами, отримала фірма просто для забудови. І така ситуація може повторюватись з будь-якою будівлею, якщо вона буде цікава міській владі.
Тож власниця однієї з осель змушена у судах відстоювати власні права на приватну власність.
Ми оскаржуємо безпосередньо ось це рішення, за яким вони можуть признавати аварійним будь-яку будівлю за певним обстеженням без спеціалістів, і після цього там будувати те, що захочуть.
Аварийности, тот, которое было указано представителем горисполкома, аварийности и нарушение санитарных норм данным строением, они отсутствовали на тот момент полностью.
Аварійності, ті, що була вказана представником міськвиконкому, та порушення санітарних норм даною будівлею, вони були відсутні на той момент повністю.
Там было имущество, некоторые строительная техника, это все, все исчезло в неизвестном направлении.
Там були будівельні матеріали, там було майно, якась будівельна техніка. Це все зникло у невідомому напрямку.
Соответственно, по этому поводу ведется расследование уголовное по заявлению Величко Лилии Евгеньевны.
Відповідно, з цього приводу ведеться кримінальне розслідування.
Ну,
Справу розглядав третій адміністративний апеляційний суд. На жодне з питань по суті справи головуючої судді Наталії Олефіренко представники Дніпровської міськради відповісти не змогли. Тож суд виніс відповідне рішення.
Апеляційну скаргу Величко Лоліти Євгенівни задовольнити частково. Апеляційну скаргу громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити частково. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року в адміністративній справі номер сто шістдесят дріб сімнадцять вісімсот дев'яносто чотири дріб двадцять два скасувати, по справі прийняти нове рішення, а визнати протиправним та нечинним пункт один рішення Дніпропетровської міської ради виконавчого комітету від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Номер триста вісімдесят п'ять.
То есть, исходя из
Виходячи з законодавства, рішення набуло чинності і за великим рахунком ми маємо право подавати позовні вимоги, пов'язані з відшкодуванням завданої шкоди.
Ось так місцева влада піклується про мешканців Дніпра. Так захищає інтереси людей під час війни. Коли власні права на приватну власність та недоторканність доводиться відстоювати у суді. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Поліцейські Дніпропетровщини затримали чотирьох учасників угрупування, які організували нарколабораторію та налагодили збут на території Дніпра та області наркотичних засобів та психотропних речовин. У ході проведення обшуків були виявлені сліп-пакети із речовиною, схожою на метамфетамін та канабіс, чотириста пігулок невідомого походження, шість гранат, понад тисячу набоїв, електронні ваги та інші речові докази. Наразі вирішується питання щодо вручення їм повідомлення про підозру. Криворізькі поліцейські затримали чоловіка за замах на вбивство. Чоловік кілька разів вдарив ножем у груди молодшого брата. Злочин стався дев'ятого травня в одному із приватних будинків. двадцятип'ятирічного потерпілого госпіталізували, а тридцятитрирічного нападника затримали поліцейські. За замах на вбивство йому може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації презентували проєкт «Вистоїмо разом». Він передбачає допомогу постраждалим від насильства, пов'язаного із війною.
Постраждалі від ворожого насильства зможуть отримати комплексну допомогу, безкоштовну медичну, психологічну, юридичну та інформаційну підтримку. Про це йшлося під час презентації проєкту «Вистоїмо разом» у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
В рамках проєкту «Вистоїмо разом» будуть проходити навчання для фахівців. Ми маємо досить таку розгалужену мережу і соціальних служб, і мобільні бригади, де є психологи. Наразі зараз буде перепідготовка, яка буде направлена на нові виклики, створення і гарячої лінії, і заходи, і тренінги. Це буде гаряча лінія для взагалі постраждалих.
Окрім Дніпропетровщини, проєкт «Вистоїмо разом» впроваджуватимуть ще у тринадцяти областях з метою вдосконалити систему реагування на сексуальне насильство та законодавчу базу.
Стан від сексуального насильства, від інших злочинів.
А ще інформувати мешканців щодо доступної допомоги, навчати фахівців, які працюють з постраждалими.
Ну і як і будемо посилювати спроможність громадських організацій, місцевих громад для того, щоб така робота. Дніпро і Дніпропетровська область є одним із чотирнадцяти областей, де такий проєкт буде реалізовуватися у співпраці з урядом України, громадськими організаціями Український жіночий фонд, Ла Страда Україна, Асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ при підтримці Європейського Союзу.
І тут ми маємо дуже багато представників громад Луганської, Дніпропетровської і Донецької областей, громадських організацій, і розуміємо, що та політика, яку проводить уряд, здійснює для того, щоб постраждалі отримували комплексну, таку цілісну допомогу, психологічну, правову, соціальну, медичну. Ця політика може реалізовуватися лише тоді, коли на місцях будуть спроможні фахівці і спроможні громади. І минулого року за ініціативою віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної в Дніпрі було відкрито центр допомоги врятованим, як такий frontline офіс, де можна отримати названі види допомоги і в разі необхідності бути переправ-, перенаправленими з кейс-менеджером до фахівців для спеціалізованої допомоги. Також уряд створив платформу допомоги врятованим, такий єдиний інформаційний ресурс, на якому зібрана інформація про існуючі в різних регіонах України сервіси, що допомагає і фахівцям, і соціальним працівникам, і правоохоронцям комунікувати один з одним і в разі необхідності задовольняти потреби постраждалих.
Для постраждалих від насильства діє платформа допомоги врятованим. Там зібрані урядові гарячі лінії, адреси центрів підтримки, контакти сервісів психологічної, соціальної та правової підтримки. А ще цілодобові безкоштовні консультації за номерами п'ятнадцять сорок сім або сто шістнадцять сто двадцять три. Проєкт «Вистоїмо разом» реалізовується Українським жіночим фондом з громадською організацією «Ла Страда Україна» та Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ» за підтримки Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики та за фінансування Є С. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини D один.
До надзвичайних подій. У Павлограді на вулиці Соборній сталася пожежа. Займання виникло всередині одноповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі постраждала жінка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Її госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги. Вогнем пошкоджено конструкції будинку та речі домашнього вжитку. Скріплені кров'ю у Києві презентували фільм і книжку про спільну боротьбу українців та грузинів із російським ворогом. Презентацію було приурочено до сто п'ятої річниці проголошення української та грузинської держав у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
В мене в руках дві фотографії. На першій – дві тисячі восьмий рік. Грузинські діти просять світ зупинити вбивство їхньої країни. На другій – вже дві тисячі двадцять другий. І ті самі діти, які виросли. Вони знову просять світ зупинити вбивство. Тепер уже України.
Ми можемо говорити, що взагалі Грузія була такою лабораторією для Кремля, де відкатувалися ці технології, які потім були абсолютно широко застосовані вже в таких промислових масштабах в Україні. Абхазія була окупована, і Самачабло, або, як кажуть самі росіяни, Південна Осетія, були окуповані гібридним методом. Те саме було зроблено фактично із Кримом, із Донбасом. Так? Війна дві тисячі восьмого року – це аналог нашої, нашого великої війни вже в дві тисячі двадцять другому році.
Тележурналіст, автор фільму та співавтор книги Олег Манчура розповідає нам, що цим проєктом він насамперед віддає шану грузинським добровольцям, зокрема тим, хто віддав життя за Україну. Російську навалу у Збройних силах України відбивають понад дві з половиною тисячі грузинів. З-поміж них загинуло вже понад сорок осіб.
Такие фильмы или ну, все абсолютно, что касается там воинов, то там на передовой, для них это очень много значит. Они, э, они понимают, что про них думают, э, про них переживают.
Заза Нануашвілі – засновник грузинського національного батальйону у складі Інтернаціонального легіону Зе Ес У. Він – головний герой стрічки, і через його історію розповідається історія грузинського добровольчого руху. Нануашвілі боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року пліч-опліч із власним сином Вано. Спочатку колишній офіцер спецпризначення Ем Ве Ес Грузії керував невеликим добровольчим підрозділом грузинських партизанів, а потім уже сформували свій підрозділ у Збройних силах України. Основні завдання – диверсії у тилу противника.
Я приехал за Грузию, потому что у нас очень много, ну, до этой войны же было у нас девяностые годы, потом восьмой год, потом четвертый там еще было, так что у меня багато друзей погибло там, и это можно воспринимать как и на личное. У меня враг до сегодняшнего дня стоит там, в Грузии. До сегодняшнего дня они топчат мою землю. И я не успокоюсь, пока это, ну, не уберутся оттуда.
Ще одна ілюстрація зв'язків між Україною та Грузією у фільмі – історія заслуженої артистки України Оксани Петровської, директорки Дніпровського академічного театру імені Тараса Шевченка, що у минулому керувала будинком культури у грузинському містечку Мзізгулі, де її досі пам'ятають. Її син Олександр Петровський, український підприємець, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», нині забезпечує усім необхідним грузинських добровольців на фронті.
Дніпро був такою потужною фортецею, де об'єднався і добровольчий, і волонтерський рух.
І українці, не, не тільки українці, і будемо говорити за вірменів, і за грузинів, і за євреїв, об'єдналися всі на, на той час, щоб як можна більш надати допомоги нашим військовим.
Саме місто Дніпро першим узяло опіку над добровольчим рухом ще у чотирнадцятому році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Підрозділ Зази Нануашвілі також базується у Дніпрі.
Наша війна, війна українська, буде закінчена не тільки коли буде звільнено Крим, Донецьк і Луганськ, а коли буде звільнено Сухумі, коли буде звільнено Цхінвалі. Бо з чого почалося, там воно має і закінчитися.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Продовжує наш випуск нова рубрика «Пізнаємо країну разом», яку ми презентували вам напередодні. З нами на зв'язку моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк, яка ділиться новими знаннями і враженнями про нашу неймовірну країну.
Ми продовжуємо пізнавати нашу країну разом. Я перебуваю у Закарпатській області біля відомого озера. Це озеро Синевір. Воно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. І це, до речі, відома туристична локація одноіменного національного парку, який знаходиться біля озера. Синевір розташований на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Його середня глибина – це вісім-десять метрів, а найглибша точка – понад двадцять метрів. Площа озера близько семи з половиною гектарів, а його вік – це неймовірна цифра – десять тисяч років. Вода в озері слабо мінералізована, чиста, прозора, ми це бачимо на власні очі. Тут водиться три види форелі, риба голян та річний рак. Однак купатися у Синевірі заборонено, до речі, тут дуже холодна завжди вода. Синевір належить до переліку семи природних чудес України навколо озера. Працівники національного парку облаштовують туристичну інфраструктуру. До речі, вхід до озера також платний, це шістдесят гривень з дорослої людини. І дуже м, справді гарна, чудова природня локація. Цікавий факт, що посередині озера розміщений острівець, який нагадує зіницю ока, і тому в народі Синевір називають морським оком. Тож такі чудові місця є в нашій державі. Якщо ви бачите по Україні або в нашій рідній Дніпропетровщині подібні цікаві локації, знімайте, надсилайте нам і будемо ділитися враженнями разом.
Ну і ми дійсно нагадуємо, що телеглядачі можуть поділитися власними враженнями про нашу країну. Короткі відео із різних куточків України можна надсилати нам в Телеграм, Фейсбук або Інстаграм телеканалу D один. Тож долучайтеся до створення цікавих новин.
Про спорт далі. Цьогоріч спортсмени із Дніпропетровщини відзначилися на міжнародних змаганнях. Здобули шістдесят чотири золотих, сорок п'ять срібних та тридцять чотири бронзових медалі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, на чемпіонаті Європи із легкої атлетики у Стамбулі відзначилася дніпрянка Ярослава Магучих. Дівчина стрибнула на один і дев'яносто вісім метра та здобула золоту медаль. І ще одну перемогу привіз Михайло Кохан. Спортсмен зайняв перше місце на Кубку Європи із метання, що проходив у португальському місті Лейря. Перемогла у двох рейтингових турнірах із парабадмінтону Оксана Козіна. До того ж, минулоріч дівчину визнали найкращою парабадмінтоністкою в Європі. Відзначилася і Анастасія Коженкова. Дівчина у складі жіночої четвірки здобула перше місце на Кубку світу з академічного веслування. А українська тенісистка Юлія Стародубцева вийшла у друге коло ґрунтового турніру серії ай ті еф дабл ю шістдесят у американському Нейплсі. У першому раунді українка в двох сетах виграла в американки Джеймі Леп. Гра завершилася із рахунком двічі по шість три. У наступному раунді Стародубцева зіграє проти австрійки Таміри Пашек або ще однієї представниці Сполучених Штатів Америки Куїн Глісон. І про погоду на п'ятницю, дванадцяте травня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. У Нікополі та Кривому Розі очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря прогріється від плюс п'яти до плюс дев'ятнадцяти. У Павлограді та Синельниковому ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'яти до дев'ятнадцяти із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Адже ми одна велика сім'я – українці, і у нас одна велика домівка – Україна. І у нас одна велика мета – перемога. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D один. Тримаємося, бо ми того варті.